Про створення руху «Українська сила». Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про зміну України. Зараз ми відзначаємо 10-ту річницю початку Майдану, 90-ті роковини Голодомору, саме в ці дні. На 80-ті роковини Голодомору якраз розпочався в свій час Майдан, який, на жаль, не змінив Україну. На жаль, внутрішній ворог, кланово-олігархічна система управління державою залишився при владі, просто один олігархічний клан відсторонив інший. І результати ми отримали такі, які ми отримали. І от зараз перед нами всіма, перед всіма українцями, перед всім українським народом стоїть завдання вижити, зберегти себе, зберегти українську державу, побудувати Україну як державу українського народу, як вищу форму організації українського народу. Для того, щоб досягнути справжніх змін, потрібно пам'ятати і дуже добре, глибоко розуміти та усвідомлювати триєдиність елементів. Перший елемент – це ідея, другий елемент – це структура, організація, яка цю ідею буде втілювати. І третій елемент – це механізми, з допомогою яких організація буде втілювати ідею в життя. Ця триєдиність, вона є насправді необхідна, тому що якщо нема хоча б одного із елементів, то ідея залишається просто гаслом на папері. 10 років тому Майдан програв олігархічній сцені Майдану. Через те, що у нас не було чітко сформованої ідеї, і ми були не структуровані. Наш справедливий протест мислячого класу, мислячих українців, які прагнули змін державі, будучи набагато масштабнішим і набагато сильнішим за своїм потенціалом від олігархічних маніпуляцій, від п'ятої колони Москви, від глобалістичних представників в Україні, ми програли, бо вони були структуровані, підкріплені величезними грошима, підкріплені своїми ЗМІ. І ось зараз перед нами стоїть завдання це змінити. Змінити Україну. І, власне, для цього ми повинні організовуватися. Впродовж багатьох місяців ми з друзями вели організаційну роботу, згуртувалися і пропонуємо вашій увазі наш перший ідеологічний документ – Маніфест суспільно-політичного руху «Українська сила». Цей маніфест є ідеологічним базисом. Наша ідеологія, наше бачення України майбутнього не вичерпуються цим документом, але саме цей документ задає каркас. В ньому ми задаємо систему світоглядних координат, як ми бачимо ситуацію в Україні, як ми бачимо ситуацію в світі, які завдання є перед нами і що саме ми повинні зробити.
Тож ми звертаємося до всіх однодумців, до тих, хто розділяє ті цінності, ті погляди, які висловлені в маніфесті, і закликом долучатися до нашої організації, до нашого суспільно-політичного руху «Українська сила». До мене зверталося багато людей, багато людей писало мені в коментарях на електронну пошту, в соціальних мережах, що вони готові працювати. Потрібно усвідомлювати, що наші вороги, вороги українського народу, дуже потужні, добре організовані, проти нас працюють ворожі системи. І та боротьба, яку нам потрібно здійснити, вона не короткочасна. Це не біг на коротку дистанцію, це марафон. Тож, власне, ми звертаємося до тих, хто готовий довгостроково, системно, глибоко усвідомлено працювати для збереження українського народу і для побудови України майбутнього, як вищої форми організації українського народу, яка захищатиме саме українські інтереси. Контакти, за якими ви можете звернутися, щоб долучитися до нас, будуть розміщені в описі до даного відео, вони будуть розміщені, власне, і в описі самого маніфесту. Для наших однодумців ми будемо влаштовувати навчання з поясненнями, глибинними роз'ясненнями, чому саме такою повинна бути Україна майбутнього, як саме ми повинні діяти. Ну і, власне, в ході цього навчання ми якраз і будемо організовуватися для того, щоб змінювати Україну. Дякую вам всім за увагу. Дякую всім однодумцям за теплі слова підтримки. Чекаємо на ваші звернення. Звертайтесь. Разом нам неодмінно все вдасться. Український народ переможе всіх ворогів. Слава Україні!